Особиста безпека та вміння контролювати свої емоції і поведінку в разі настання форс-мажорної ситуації. В гімназії номер п'ятдесят сім, що в Покровському районі, провели виїзну сесію, яку присвятили правилам поведінки в разі виявлення вибухонебезпечних предметів дітьми. Лекції на цю тематику періодично проводять у навчальному закладі, а цього разу важливі знання виклали ще й профільні фахівці.
Ми повинні розуміти, що у них проблема в тому, що вони не можуть знати основних ризиків. Так? І я завжди запитую батьків в такому випадку, чи проводять вони подібні бесіди з ними. І все ж таки багато хто вказує, що вони хочуть, щоб проводили саме це освітяни. Вони бачать, що ми можемо це зробити. Так, ми проводимо завжди заходи, до нас вітають до нас все ж таки і фахівці різні, і відповідно ми проводимо і хочемо, і залучаємо максимально дітей до того, щоб вони розуміли, наскільки це величезні ризики.
Нерегульоване поширення вибухонебезпечних предметів являє собою серйозну загрозу для мешканців України, навіть в тих регіонах, які не є прифронтовими. А тому основи поведінки та знання, що і як вчиняти в разі раптової зустрічі із підозрілим предметом, який має військове походження, наразі є актуальними даними і для школярів.
Війна триває, і саме вибухонебезпечні предмети можуть бути будь-де. Від Донбасу до Львову, ну, якби знаходяться. І е, маємо пам'ятати, що окрім того, що мінуються поля, ще є е, незаконний обіг вибухонебезпечних предметів. Окрім цього, зараз дуже багато йде е, саме вербування підлітків щодо саме підкладання таких вибухонебезпечних предметів. І як ми бачимо, що це буває у всіх регіонах. І я думаю, це надважливо для наших школярів, щоб вони знали, вміли розпізнавати та повідомляти, реагувати на такі виклики, тому що це наше, по-перше, майбутнє, друге – це безпека нашої громади.
Запобігти, врятувати, допомогти – це гасло Де Ес Ен Ес в повній мірі відображає щоденну кропітку працю рятувальників України і криворізьких зокрема. Візити з просвітницьку лекцію до учнів восьмих-дев'ятих класів гімназії номер п'ятдесят сім, що в Покровському районі, присвятили Всесвітньому дню протимінної безпеки, який щороку відзначають четвертого квітня. Для України ця дата на календарі через російське вторгнення та колосальне замінування території набула додаткового сенсу.
Фахівці Де Ес Ен Ес, поліції і волонтери Червоного Хреста постійно, майже щоденно проводять такі подібні заходи, тому що у нас пріоритет – це здоров'я життя підростаючого покоління. Жодна країна не може існувати без дітей, тому наш акцент – це на безпеку саме дітей. Спілкуємось з ними, пояснюємо, максимально, можливо, навіть розповідаємо ті ситуації, які вже виникали, які можуть виникнути, якщо людина неправильно себе може поводити під час виявлення вибухонебезпечних предметів.
і застерігаємо.
Подібні просвітницькі виїзні сесії фахівці Д С Н С, поліції та Червоного Хреста України проводять на регулярній основі. Відвідують дитячі садочки, заклади середньої та вищої освіти та трудові колективи на підприємствах. Реалії військового сьогодення в країні та пов'язані із ним події змушують повсякчас займатися просвітництвом, адже ці знання в буквальному сенсі можуть і рятують людські життя. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.